Слава Україні! Браття і сестри, сьогодні починається битва за столицю, битва за Київ. Всі ми вступаємо в цей бій з тією силою, яка є олігархічною. Нікого в цьому залі переконувати в зворотньому, я переконаний, не потрібно. Цю битву ми мусимо виграти. Я переконаний, що сьогодні лідер партії запропонує того командира, який поведе вас до перемог. Я переконаний, що найближчим часом лідер партії запропонує кандидата на посаду міського голови, який виграє вибори в місті Києві. Я в цьому просто переконаний. І не потрібно говорити, що ми будемо другі, треті, четверті чи якісь п'яті. Ми повинні бути виключно першими. Тому що пораженчество – це страшна річ. І її не можна поширювати. Наше завдання йти вперед, наше завдання очищувати органи державної влади в місті Києві, органи прокуратури, міліції, суди. Якщо не допомагає добре слово, то є перевірений метод за допомогою вил і оцих от рук. Ми повинні винести на вила в прямому і переносному слові всіх корупціонерів, продажних мусорів, прокурорів і суддів. Ми повинні очистити столицю і показати приклад цілій країні. Партійці з усієї країни дивляться перш за все на столицю, беруть приклад столиці. Я тільки-но 2 години тому був в місті Полтава на суді над відомим негідником і сепаратистом Геннадієм Кернесом. Вірніше, судом назвати це можна з великою натяжкою. Таке театралізоване дійство, де адвокати затягують процес заради того, щоб врятувати Кернеса від справедливості і від кари за ті злочини, які він чинив в Харкові проти нації і держави. Відбувається зговор олігархів, які вирішили врятувати всіх подонків, всіх регіоналів, всіх беркутів, від найменшого до найбільшого, всіх, хто воював проти нас в часи Революції Гідності, всіх тих, хто підтримував сепаратистів на Сході. Тому Київ Це серце країни. Як казав вождь української нації, полковник Євген Коновалець, доля України вирішується в Києві. Тому, браття, готуємося до бою, гостримо списи, згадуємо наруги і йдемо тільки вперед. Слава нації!